Oh, pull me deep in your ocean. Drown me in your touch, let me show you devotion. Let me light you up, I just wanna show you the depths of my love. Pull me into your ocean, drown me in your love. Oh, pull me deep in your ocean. Drown me in your touch, let me show you devotion. Let me light you up, I just wanna show you the depths of my love. Pull me into your ocean, drown me in your love.
You can take me high, maybe you can break me free, rise from the bottom to the sky, where I can finally breathe, where I stop wasting my time and won't cry alone. You're not I, I, I could butterfly, I just be my side and hold me tight. Take me away from my sense again. Wanna find myself, don't wanna hide away.
От і пройшов рік. Рік, як був запущений цей акваріум. дванадцять місяців, можливо, плюс-мінус там неділя. Ну, що з ним стало? В принципі, пережив він відключення світла.
Актинія була чуть не здохла, скрутилась, на місяць вона вичухувалась, але вже зараз почала різко рости. Трошки додаю коралів, от еуфілію додав буквально дня чотири назад. Дункан такий великий, в основному менші. Цю еуфілію ділив, от залишилося цих два, тут десь по дві голови, три вже віддав, і ще одну додому маю забрати. Так, в принципі, деякі зонтики, не пам'ятаю, коли я їх купляв, теж додавались зелені такі. Треба задню стінку помити. Дружина сказала, так цікавіше буде, коли чистіша задня стінка. Я її мав заращувати Кароліною, але риби тут мало. Там бубан піжама. Е- що тут ще є? Е- цей. Як він, як він? Вилетіло з голови. І патус. Патус і, і мені здається, більше нічого немає. Можливо, що сьогодні запущу, приїде зебрас. А, два клоуна ж в Актинії ще живуть. Зебросому, може, скопа сьогодні приїде. Так, потихеньку росте. Балінг вже поставив помпу на балінг. Три помпи стоїть. З промежутком час. Подаються різні компоненти. Так що отак. Такий акваріум шістсот літрів, метр шістдесят довжина, шістдесят висота, шістдесят ширина. З нижнім самбом. Пенник, пенник, пенник. Делтек. Пенник Делтек. Обігрівач китайський. Світильник теж саморобний. Трошки збилась настройки, щось заглючив, з телефона не регулюється. Ну, а я, як завжди, лінуюся щось з ним зробити. Відтоді зараз він працює на таймері, і світло не таке голубе, як в прошлому відео було. Там більш голубіше світло. Ну і корали більш яскравіше виглядають. При цьому світлі більш такі натуральні кольора.
За цей рік з'явилося ще одне море, ну, це клубік той, що був. Я його єдине трошки там камінчики переставив. Тут плаває один томатний клоун. А це в мене з'явилось море, так скажем, фраговик, я б його, я його називав. Тут такий хаос, в мене камінці, просто частина живих, частина я докидаю, коли живі продаю, оживляю, так скажем, сухий ріф, щоб зручніше було запускати нові акваріуми, швидше. Ну і тут в мене все так валяється, хаос. Риба сюди, яку я привозю на продажу, я сюди кидаю, звідси легше ловити. Нічого не валиться, камінці можна достати і зловити без проблем. На даний час тут плаває двадцять, по-моєму, шість клоунів. Там креветка боксер десь ще є. Не видно йому. Їжак діадема. Ну і сьогодні ще там приїде пару рибок. Дві зібросоми і, і бабочка ауріна. Так що отак. Потихеньку ростем. Там теж в самбі у мене такий він відкритий, там куча камінців лежить. Пенник саморобний, опять же. Достався мені, так скажем, беушним і практично без, безкоштовно. Єдине, що в цьому акваріумі я жалію, що не зробив, опять же, із-за своєї ліні, е- лінивий я трохи, не зробив аварійну трубу. Це таке, з двома трубами є опасність того, що чи заб'ється труба, чи хоча вона широка, але, але все одно. Краще було б зробити все-таки третю трубу. Рекомендую. Ну, я людям, в принципі, завжди роблю три обов'язково. Подачу, возврат і аварійку. Ну, а собі, як зазвичай, лінуюсь. Хоча я його робив новим, можна було зробити. Так як перший я робив, переробляв із прісного, і там не було аварійки, і я також полінувався просверлити отвір. А то це я вже робив сам із нуля цей акваріум. Він має довжину метр п'ятдесят на вісімдесят і тридцять п'ять висотою. Такий широкий робив, щоб можна було розставити корали багато, коли буде така потреба. На даний час в місті Вінниці море буквально там десять акваріумів на місто, тобто це взагалі нічого. То поки не, немає такої потреби, чисто для камінців оживляю камінці. І все.
Так що так. Такі палітої от мені подобаються вони. Тож, мабуть, поїдуть до мене додому. Все просте, м'якота. Люблю я м'якоту. Не потребує якихось зусиль, а як і здихає, то нескладно обновити, купити, розрізати, переділити. Тобто не складно. Але замітив, замітив, чим більше чистіша система, тобто хороший пенник відпінює, подається балінг, тим хуже м'які корали ростуть. У мене вдома таке двохметрове болото, я б сказав би, і пенніка немає. І там набагато краще почувають себе там зонтики, тобто якась м'якота. Не всі, але в принципі, і у філії нормально, хоча це не м'який, як би сказати, полужорсткий корал. Але він мілка та сама, тобто ел пе ес, ес пе ес ростуть і без того самого пінника, але м'якота там набагато краще себе почуває. Не маю змоги зняти, постійно ввечері приходжу додому, якби діти. Та й бажання, мабуть, немає. Все-таки на роботі є час для того, коли людей немає, щоб зняти щось. Хоча я особо цим не, не страдаю зйомкою, але інколи, так як канал є, я його не продвигаю, нічого, просто так, для себе, щоб було, як кажуть.
Said what's in my brain if I said what's in my head? Should I let the record play? Do I play it to the end? 'Cause I've been here for days, going on repeat. I've been here for days, going on repeat.
Так що так, от такий акваріум морський, який казали, що в мене не вийде. Але якось потихеньку виходить.